Лінійні нерівності з однією змінною. Нерівності виду, АХ більше Б, АХ більше або дорівнює Б, АХ менше Б, АХ менше дорівнює Б, де А і Б деякі відомі числа, а Х змінна називають лінійними нерівностями з однією змінною. Нерівності, що мають одні ті самі розв'язки, називають рівносильними. Нерівності, що не мають розв'язків, також є рівносильними. Нерівності виду. 0 помножено на х більше b, 0х більше або дорівнює B, 0х менше b, або 0х менше або дорівнює b, або не мають розв'язків, або їх розв'язком є будь-яке частина. Якщо виконати тотожне перетворення деякої частини нерівності, яке не змінює допустимі значення змін, то одержимо нерівність рівносильну дані. Якщо з однієї частини нерівності перенести в іншу частину додаток, при цьому змінивши його знак на протилежний, то одержимо нерівність рівносильно дані. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на одне й те саме додатнє число, то одержимо нерівність рівносильну дані. І якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на одне й те саме від'ємне число і змінити знак нерівності на протилежний, то одержимо нерівність рівносильну дані.